Вищий антикорупційний суд взяв під варту колишнього народного депутата Сергія Пашинського на 60 діб. Альтернативою йому визначили заставу розміром у 272 мільйони 500, трохи більше ніж 500 тисяч гривень. От, власне, така застава визначена сьогодні Вищим антикорупційним судом як альтернатива запобіжному заходу проти колишнього народного депутата Пашинського. Також треба сказати, що у його справі з'явилися нові деталі. Йдеться про плівки, на яких чиновник висловлює своє, ну, справжнє, мабуть, що ставлення до українських захисників, зокрема. Якщо в офіційних інтерв'ю екс-нардеп демонструє себе як патріота, який допомагає армії, то серед своєї команди він поводиться зовсім інакше, як ми можемо чути з цих плівок. Він, зокрема, матюкає захисників України.